Вітаю, вітаю, друже. Останнім часом я частенько кажу про те, як позбавитись наслідків цього дистресу. Так, прогулянки, пробіжки, особливо в такий весняний сонячний час, вони дають енергію. Але якщо розібратися саме з природою, що у нас проходить, коли е, йдуть процеси з, з цим подовженим стресом, це постійний виброс кортизолу, який тягне за собою глюкозу, там інші е, гормони. І йдуть процеси, пов'язані як з судинами, е, як з серцем, як е, з нервовою системою, як з кишківником, який е, зупиняється для того, щоб е, під час стресу ми, ну, скажімо, могли щось бігти, робити. От. Але коли це проходить постійно, цей дистрес, він проявляється в різних сферах. І я дуже хотів би, щоб ми з вами взяли одну просту рекомендацію, що можна робити, яким чином. Ви можете брати е, якісь травки, якісь там ще моменти, ви можете покупати щось на iHerb. Але є одне рішення, про яке я вже казав. Це своєрідна лампочка, яка включає мозок і виводить з нього всі, всілякі наслідки стресу. Вона прочищає кишківник, тому що там є хлорофіл і алоє. Вона дає енергію мітохондріям, нашим енергетичним станціям в нашому тілі. Вона нейтралізує стрес, наслідки через систему антиоксидантів. І головне, якщо ви чули про таку клініку Шаріте в Берліні, яка більше десяти років тому назад проводила дослідження, дорогі дослідження, біля двох років після цього саме цей продукт був рекомендований до продажу. І саме інтересне, да, за цим стоїть комерція, хтось його виробляє, хтось робить, але за весь час саме цей продукт, він е, лідує в, е, по всій Європі по спросу і по об'єму продаж. Тому заходь, питай, що це за такий коректор, мастер для нашого мозку, для нашої нервової системи, Mind Master, яким чином його в Україні можна замовити, отримати і мати хорошу профілактику наслідків стресу. Гарного дня! З вами був Борис Каплін.